Всім привіт! Це INTERTOOL. В цьому відео розповімо вам про ще декілька цікавих інструментів, які стануть у нагоді при обслуговуванні та ремонті автомобіля. На нашому каналі вже є відео про інші цікаві інструменти для авто. Переглянути це відео можна за посиланням в описі або за вспливаючою підказкою в верхньому правому куті. Почнемо з універсального насоса AT-3070. За допомогою цього насоса можна перекачувати різноманітні рідини, такі як мастило, паливо, воду та інші технічні рідини. Весь насос зроблено з бензо- та маслостійких матеріалів. Цей інструмент дуже простий та зручний в роботі, та до того ж він не прив'язаний до наявності електроживлення, тож користуватися їм можна будь-де. Універсальність насосу підкреслить і його багата комплектація, яка містить в собі всі потрібні шланги, а також різноманіття перехідників та адаптерів. До речі, в комплекті є й адаптери, які дозволять за допомогою цього насоса підкачати колеса велосипеда чи якийсь надувний інвентар. Наступний на черзі шприц для технічних рідин AT-3071. Його основним призначенням є викачування або закачування будь-яких технічних рідин, палива, мастила, гальмівної рідини, антифризу тощо. Об'єм шприца складає 200 мл. Він має достатньо невеликі габарити, що дозволить працювати в важкодоступних місцях та в обмеженому просторі. Шприц повністю виготовляється з якісних лугостійких матеріалів. Сталевий стрижень, латунні цангові фіксатори трубки і гумові ущільнюючі кільця забезпечують повну герметичність і високий ресурс роботи інструмента. Шприц в комплекті має дві гнучкі трубки, які між собою можуть з'єднуватись через перехідник, щоб працювати в важкодоступних місцях. AT-3074 – це бачок для заміни гальмівної рідини. Він використовується для обслуговування гальмівної системи легковиків, вантажівок, мотоциклів і так далі. З його допомогою майстер може самостійно, швидко та без будь-яких додаткових інструментів замінити гальмівну рідину. До того ж, робота буде виконана чисто, без пролитої гальмівної рідини. Гумовий адаптер підходить до пропускних штуцерів різного діаметру. Адаптер легко і швидко під'єднується, забезпечуючи герметичне з'єднання та захищаючи від потрапляння повітря у систему. Прозора трубка надасть можливість візуально контролювати процес роботи, а завдяки наявності гачків та ланцюгів бачок можна зручно розташувати в потрібному місці.
Ще два корисних приладдя для обслуговування авто – це піддони для зливу мастила AT-3082 та AT-3083. Піддони зроблені з якісного бензомаслостійкого пластику, що дозволить використовувати його з великим різноманіттям рідин. Края цих піддонів загнуті всередину, що вбереже від випадкового випліскування рідини. Обидва піддони мають загнутий під 45 градусів носик для зливу, який дозволить обережно злити рідину. А для зручного переносу та транспортування піддонів на кожному з них є три ручки, які забезпечать гарний хват піддону та його надійне утримання навіть при відносно великому завантаженні. На цьому у нас все. Не забувайте натиснути вподобайку та написати коментар. До зустрічі у наступному відео.